Життя у тюрмі з апостолом Павлом. В'язниця, пута, тортури, побої. Апостолу Павлу довелося пережити численні суворі випробування. В'язень, закутаний у ланцюзи за Євангеліє Ісуса Христа. Вражає той факт, що разом з ним на закінчення йшли його помічники та учні. Вони добровільно розділяли пута Павла, щоб служити апостолу в його скорботах. Учні залишалися відданими вчителю під час його страдань. Як Божий посланець Павло направляв їх на справу служіння, відправляє е, з місією, давав послання та доручення, писав листи, будучи ув'язненим. І нам треба повернутися у реальність, а не жити в ілюзії. Хто з нас сьогодні готовий супроводжувати Божу людину в ув'язненні, якщо таке станеться? Хто готовий розділяти страждання з людьми Божими заради Христа та Євангелія? Адже нам так важко виконувати прості доручення та бути слухняними. У цьому є різниця між першою апостольською церков'ю і церков'ю, яку ми маємо сьогодні. Так багато гордості, похотості, великої думки про себе, як і сказав Господь, ти теплий, жалюгідний, сліпий і наг. Ти носиш ім'я ніби живий, але ти мертвий. І це дуже серйозний тест. Подумайте, який був високий стандарт християнства, віри та посвяти, який високий рівень откровення та розуміння. Лука написав частину книги дій, сидячи разом із Павлом у римській в'язниці. Степан, Фортунат, Ахаїк та Арістарх добровільно розділяли